Сьогодні потрібно провести е, засідання нашої комісії.
Алечка, короче, можно где-то пробу. Тут можно на развилке через дорогу.
Хочу вам нагадати, що згідно з статтею сорок сьомою Закону України про
Тетяна Василівна, дайте, будь ласка, ручку.
Тихенько, я не глуха, я чую.
місцеве самоврядування повноваженою наша комісія вважається тоді, коли на ній присутні більше половини від складу наших депутатів.
Пробу, це крышу. Ну вот подумай тоже.
Е, На даний момент е, нас четверо е, присутні на засіданні е, із шести, тому комісія є повноважною. Е, Чому ми сьогодні зібралися? У нас одне питання порядку денного, що у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Довгинцівської районної в місті ради Рибанюка е, Андрія Миколайовича, який одночасно був і заступником голови е, нашої комісії е, з питань етики е, та правопорядку. Е, Нам треба обрати нового заступника е, нашої комісії. У мене є е, до вас пропозиція обрати заступником е, голови е, комісії Куріленко Єлизавету Олегівну. Чи є у вас ще якісь пропозиції? Можливо, хтось з вас захоче також
Ні, немає.
Васецкий у нас не дисциплинированный, поэтому
позмагатися за цю посаду.
Да.
мужчину брать не будем.
Правильно.
Зрозуміло. Е, якщо, е, якщо ви не проти, то я нагадую вам, що відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування рішення постійної комісії приймається більшістю голосів від загального складу комісії відкритим поіменним голосуванням. Тому прошу е, проголосувати, хто за е, Куріленко Єлизавету Олегівну як заступника е, голови е, комісії з питань депутатської етики та правопорядку. Хто за? Хто утримався? І хто проти? Нема.
Немає.
Е, одноголосно всі чотири за, тому, Єлизавета Олегівна, я вас вітаю, ви тепер заступник нашої комісії. Е, у вас є згідно положення також е, і обов'язки як заступника. Е, Права теж є, ви можете з ними ознайомитися у положенні, тому дуже вас вітаю, дуже раді. Надіюся, що у нас буде гарна співпраця в нашій комісії.
Дякую. Все, да.
Дуже вам дякую, до побачення.
Спасибо. Все.